Благодійна організація «Шлях до майбутнього» працює лише 5 років. Втім, в Україні вона вже добре відома. Волонтери регулярно допомагають незахищеним верствам населення та хворим по всій країні.
Є декілька основних направлень. Це допомога діабетикам. Тут ми маємо конкретного спонсора, австрійську фірму «Медтраст», яка нам виділяє щороку більше 10 тисяч глюкометрів, і ми адресно допомагаємо саме тим, кому вони потрібні.
Австрійський виробник забезпечує 4 роки гарантійного обслуговування приладу. Глюкометр дуже простий у використанні. Є навіть візуальна інструкція. Лише 6 секунд і результат готовий. Його точність майже рівносильна лабораторній. Вартість такого апарату складає приблизно 250 гривень. За півроку благодійній організації вдалося забезпечити глюкометрами понад 1000 інсулінозалежних українців. У нашому місті акцію проводять вже вдруге. У вересні минулого року роздали 6 сотень життєво необхідних для діабетиків пристроїв. Цього разу за тиждень ще 500 апаратів потраплять у руки хворих на діабет хмельничан.
Всі, хто отримує інсулін в місті Хмельницькому, забезпечені глюкометрами. В місті Хмельницькому на інсуліні знаходиться 1612 чоловік, з них інсулінозалежних тільки там 580 чоловік.
Ганна Андріївна теж отримала глюкометр. Жінка хворіє цукровим діабетом вже 5 років, але це не заважає їй жити активно. Вже багато років працює викладачем в університеті, тож тримати цукор під контролем життєво необхідно. А купити апарат самостійно жінці не по кишені.
Дуже вдячна організаторам і тій компанії, яка спонсорує, що ми маємо таку можливість отримати. Тому що сьогодні наукові працівники мають мізерну зарплату.
Благодійна організація «Шлях до майбутнього» відкрила у Хмельницькому своє представництво, тож тепер втілюватимуть у життя ще багато соціальних проєктів.